Позачергове засідання Ради скликає спікер Турчинов. У понеділок депутати зберуться, щоб ухвалити низку законів, пов'язаних із виборами. Йдеться мова про забезпечення можливості проголосувати військовим, учасникам АТО, посилення охорони виборчих дільниць та бюлетенів та організацію голосування у проблемних районах Сходу. Нагадаю, минуле засідання спікер Турчинов змушений був закрити через провокації на вулиці. Відтак закони, які дають можливість бійцям проголосувати безпосередньо на блокпостах та у місцях тимчасової дислокації, не були ухвалені. Ними депутати займуться вже наступного понеділка. Забезпечити голосування учасникам АТО у місцях виконання бойових завдань мають дільничі комісії, де це необхідно, узгодивши процес із командирами підрозділів. Іншим законом пропонується спростити порядок зміни місця голосування для виборців у Криму, на Донеччині та Луганщині, а також дозволити Це Ве Ка переносити окружкоми за межі округів у місцях, де роботу комісії організувати неможливо. Ну, йдеться передусім про виборчкоми на Сході, близькі до зони АТО.